Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Як бачимо, що біткоін у нас продовжує торгуватись на рівні сто п'ять тисяч доларів, сильний рівень. Також у нас вчора відбулася корекція до ста одної тисячі доларів, сьогодні ми вже відновились до ста п'яти тисяч доларів. Тому подивимося, що у нас відбувається та що очікувати далі. Поділюсь думками по ринку, які в мене очікування. Та, відповідно, подивимося, звідки може відбутися розворот і подальше зростання ринку. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Ціна входу в закритий клуб всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по ринку. Давайте розпочнемо, як завжди, з криптовалюти біткоін. Як ми бачимо, що середньострокова корекція по біткоїну у нас відбулась. Ось тут це у нас була середньострокова корекція. І зараз у нас відбувається така локальна корекція. Давайте подивимось, де може вона закінчитись. Як ми бачимо, що вчора ми опускались до рівня сто одна тисяча доларів, сто тисяч доларів. І е, сьогодні е, доволі швидко повернулись е, назад е, в рівень сто чотири — сто п'ять тисяч доларів. Е, це також є таким хорошим сильним рівнем, з якого ми, е, в принципі, могли розвернутися. Як бачимо, що відбувся ось такий сквіз до ста тисяч доларів, і відповідно ліквідацій на ринку було е, на більше, ніж один мільярд доларів. Тому, відповідно, як бачимо, що е, така маніпуляція відбулась, сквіз вниз відбувся, і, відповідно, ми повернулись назад. Тобто на ринку зберігаються сили для того, щоб ми могли розвернутися з діапазону сто чотири — сто п'ять тисяч доларів і, відповідно, закінчити дану корекцію, рухатись вже далі в сторону зростання. Тому на одноденному таймфреймі я можу зробити, в принципі, такі висновки, що на ринку в нас зберігаються сили, у нас є сили, щоб ми не рухались та не коригувались до відміток дев'яносто чотири — дев'яносто шість тисяч доларів в ось цю сильну зону підтримки. І, відповідно, в нас є сили, ми можемо розвернутися з діапазону сто чотири — сто п'ять тисяч доларів. Ось цей сквіз, як ви знаєте, відбувся вчора на фоні конфлікту між Дональдом Трампом і Маском. І, відповідно, ліквідації в нас успішно були зібрані, стопи були зібрані, ліквідації проведені. Зараз ми торгуємось далі в діапазоні сто чотири — сто п'ять тисяч доларів.
Тому я думаю, на мою думку, також ось цю локальну корекцію ми вже закінчуємо і, відповідно, далі нас буде очікувати продовження зростання по біткоїну і по альткоїнам. Як ви знаєте, що середньострокові цілі по біткоїну я очікую сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів і також міні-альткоін сезон до кінця другого кварталу. Коли біткоін у нас вийде вище сто двадцять тисяч доларів, сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів, я очікую, що ліквідність почне переливатись вже більше в альткоїни. І е, можна сказати, що в принципі це вже почало відбуватись, поступово ліквідність починає переливатись в такий актив, як ефір. Він досить е, добре тримається на рівні дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот. І відповідно це основний головний альткоін, який спочатку буде зростати. Після ефіра вже будуть зростати інші фундаментальні альткоїни. Це вже буде відбуватись під кінець міні-альткоін сезону, який ми очікуємо на кінець е, другого кварталу двадцять п'ятого року. Давайте зараз переглянемо монету ефір, е, яка торгується по дві тисячі п'ятсот доларів. Як ми бачимо, тут в нас е, таких сильних корекцій, як по біткоїну, е, не відбувається. Біткоін, ефір у нас торгується в боковику дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот. Бачимо, що це сильна зона, сильна зона спротиву. Ось тут в нас було локальне дно по монеті ефір у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз ця сильна зона виступає зоною спротиву, тому, відповідно, тут потрібна нам консолідація і проторговка в боковику. Ми бачимо, що ми вже закріпились в цьому боковику, це у нас тижневий таймфрейм, перебуваємо ми в цьому діапазоні вже місяць часу. Відповідно, я очікую, що нас буде очікувати імпульсне зростання, тобто продовження росту по монеті ефір. І також, відповідно, інші альткоїни також будуть поступово підтягуватись. Але основне зростання спочатку буде показувати монета ефір, тому що ліквідність з біткоїна вже переливається в монету ефір. Ось, в принципі, досить такий яскравий приклад, який нам показує, що ефір по відношенню до біткоїна в нас досягнув вже свого дна, і, відповідно, зараз у нас відбувається розворот і зміна тенденції. Тобто ефір буде зростати швидше, ліквідність буде переливатись в ефір. Як ми бачимо, що на графіку ефір до, до біткоїна ми прийшли до дна, в якому ми були в минулому циклі, і саме в цьому місці в нас відбувся розворот і зміна тренду. Ефір почав зростати набагато швидше. Зараз ситуація аналогічна, прийшли ми в цей діапазон, Відбувся розворот і відбулося зростання. Це у нас тижневий таймфрейм. Ми бачимо, що в нас також відбувся імпульсний ріст по відношенню ефіра до біткоїна. І також ми бачимо, що зараз ми перебуваємо в боковику, тобто е, закріпляємось, відбувається консолідація, проторговка, після чого, звичайно, що я очікую продовження переливу ліквідності в ефір, і відповідно ефір буде зростати швидше. І ця тенденція, на мою думку, вона вже змінилась глобально. Тобто, так як це було у нас в минулому циклі. Досягнули ми дна по даному співвідношенню ефіра до біткоїна, і відповідно ефір вже на протязі всього періоду часу до кінця бичого циклу рухався в сторону зростання. Таку ж саму ситуацію аналогічно очікую і зараз. Також давайте ще глянемо е, такий досить важливий графік, це біткоін-домінація, який впливає на альткоін сезон, на зростання альткоїнів. Е, ми бачимо, що ми знаходимося е, на відмітках шістдесят чотири і шість відсотків по біткоін-домінації. Це досить високо. Е, ми бачимо, що ось тут є наша така сильна зона спротиву, в якій ми довгий період часу торгуємось. Я е, думаю, що біткоін-домінація не буде рухатись вище зараз. Біткоін-домінація е, з даних е, відміток, е, з цієї зони спротиву, в якій ми перебуваємо, е, буде е, знижуватись. Тому що біткоін вже зовсім скоро може досягнути сто двадцять тисяч доларів. Як тільки біткоін досягне сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів, е, відповідно, фіксації по біткоїну в нас будуть е, дуже активні. Вся ця ліквідність почне переливатись е, в ще дешевий ефір по дві тисячі вісімсот, по три тисячі двісті. Дорогий біткоін будуть фіксувати і ліквідність переводити в ефір. Тому очікую, що домінація біткоїна в нас зараз буде знижуватись. Все одно я очікую, що біткоін досягне своїх середньострокових цілей, це у нас сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Також очікую, що буде у нас досить сильний перелив ліквідності в альткоїни. Біткоін домінація, звичайно, що буде знижуватись, і ми побачимо хороший міні-альткоін сезон. Також я думаю, що монета ефір в цьому міні-альткоін сезоні прийде до своїх таких вже середньострокових цілей. Це в нас шість тисяч доларів, тим самим ми переб'ємо минулі наші вершини, і це буде означати, що монета ефір вже офіційно переходить в свій новий бичий цикл зростання. Але після цього міні-альткоін сезону, звичайно, що нас може очікувати досить сильна корекція, що по біткоїну, що по альткоїнам. Відповідно, всі ті учасники, які будуть заходити вже на вершинах, будуть вимушені пересиджувати ось цю корекцію, яка в нас буде відбуватись, скоріш за все, літо і ще також на осінь може перейти. І вже в кінці двадцять п'ятого року я очікую, що в нас зростання відновиться. І це вже і буде піком бичого ринку. Що по біткоїну, це в нас діапазон сто вісімдесят — двісті сорок тисяч доларів. І також по альткоїнам, там вже будуть десь десять іксів, двадцять іксів альткоїни давати. Тобто це вже буде така досить сильна ейфорія. І на цьому у нас і буде закінчуватись бичий ринок. Ось такі очікування в мене по ринку на найближчий період. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, всі посилання є в описі під відео. Там ми публікуємо багато цікавих новин для вас кожен день.